З військовою справою зовсім ніяк не дотично був, не проходив строкову службу, ніде не був задіяний. Соледар – це було саме таке пекло. Хочеться, щоб все вдало <laughs> сталося для країни і все-таки була перемога за нами, і ми спокійно зажили далі. До повномасштабного вторгнення я тільки пішов на нову роботу, нове підприємство, це полтавська фірма «Кернер», і почав працювати інженером з охорони праці. З військовою справою зовсім ніяк не дотично був, не проходив строкову службу, ніде не був задіяний зовсім. До війни трішки, ну, любитель, аматор, так, трішки займався бігом, триатлоном, ультрамарафони, айронмени, трішки так, спорт в житті присутній був. До мене в чотири ранку зателефонував колега з Миргороду, казав, що їх бомблять, але в мене чомусь в голові відклалось, що бомблять це, тобто їх, ну, грабують. І не розумів, чому дзвонять до мене, а не в поліцію. Все це було так якось сумбурно. Зранку я поїхав проводити тренування для своїх підопічних в клубі біговому. І вже після того, як в телефоні почитав новини, розпустив тренування всіх по домам. Сам поїхав на роботу, і вже там було таке сприйняття, що да, повномасштабка розпочалася. Тому що з усіх підприємств почали телефонувати і казати, що, наприклад, там Тростянець, приїхала колона, і все це так швидко відбувалось. І, напевне, от перший раз було так якесь відчуття страху, що, ну, дуже великою швидкістю нас окупують, і ми нічого не можемо зробити. Далі два дні <laughs> помозгував вдома в роздумах і з товаришем теж біговим домовились і пішли в військкомат. Була надзвичайно велика черга, без документів не пускали, але через знайому пройшов і без документів. Швидка комісія медична, ну, скарг нема, нема, все добре. І на наступний день вже був зарахований до сто шістнадцятої Т Р О Полтавської області з товаришем. Ми були півтора місяці на місці, потім весною двадцять другого ми працювали на Сумському напрямку в Сумській області, потім повернулися в Полтаву, забезпечували безпосередню охорону авіамістечка. І після цього були ще два виїзди. Це знову Сумська область біля кордону, там менше кілометра ми стояли до кордону з Росією. У січні безпосередньо вже поїхали працювати на Донецький напрямок. Коли виїжджали перший раз на Сумський напрямок працювати, ні підготовки, ні злагодження майже не було. Всі добровольці, всі своїми силами, хто як міг, так і працювали.
Уже потім, при поверненні на Полтавщину, я з товаришем і ще декілька побратимами були в навчанні в Рівному на полігоні, а також на місці тут нам проводили теж злагодження і там праця в двійках, праця взводом, тобто якесь навчання більш-менш вже було. Все одно його було, на жаль, недостатньо, але, на жаль, від сумнозвісних наших полтавських командирів, які після всього навчання просто перемішали всі взводи, і тому все це навчання пішло на смарку. Тому що командир хотів показати своє от я. В Полтаві ми забезпечували порядок і безпосередньо охорону нашого авіамістечка. Охорона периметру, недопуск місцевих. Попадалися люди, які з метою певною туди заходили, і потім в них на телефоні знаходили і фотографії містечка, і куча російських номерів, на які вони телефонували. Тобто, ну, не просто так вони там були. Те, що працювали вже не в Полтавській області, це дев'яносто відсотків забезпечення оборони. Тобто закидають, грубо говоря, нас в посадку, ми позиції окопуємося і стоїмо для того, щоб ворог не прийшов. Соледар – це було саме таке пекло. Дуже сильно роті нашій попали, і взводу попали, і там я отримав важке поранення. Місце, де аж пахне смертю. От просто ти розумієш, що ну, кожна хвилина – це якийсь сюрприз, якась несподіванка, і все це може погано закінчитися як для тебе, так і для побратимів. сімнадцятого січня двадцять третього року нам надали наказ окопатися біля невеликого дачного містечка Сіль. Це пригород Соледара. Зранку нам, нас вивезли, ми почали в посадці окопуватися. Нам вже сказали, що метрів чотириста-п'ятсот були перві будинки. І нам вже сказали, що туди кацапи вже зайшли. І все вони бачать, як ми окопуємося, і ми їх бачимо. Наша розвідка туди зайшла, але місцеві їх швидко здали, тому хлопці покинули позиції. І наша артилерія почала просто м'ясорубити дачне це поселення, щоб звідти просто вибити кацапів. І через день нам зайшли фланг Д Р Г і почався стрілковий бій. А з Соледару по нас почали працювати міномети. І в такому от сумбурі я з побратимом і з командиром взводу почав прикривати хлопців, які відходили, і, на жаль, отримав важке поранення. В одній будівлі побачив, що по ньому працює Р П Г, почав по ньому насипати, а з другої точки просто не почув вихід. Такий характерний глухий хлопок, коли гранатомет працює. Побачив тільки шлейф снаряду і зрозумів, що летить По мені впав спостережник, але не вспів. На жаль, уламки і вибухова хвиля мене повністю накрила. Отримав поранення в голову, відірвало повністю ніс, перебило нижню щелепу, ліву легеню пробило і один осколок в плечі. Він так і залишився <laughs> в лівому, буде подарок. Але все одно зрадів, бо побачив, що валяються мої зуби всі. Зато зрадів, що очі цілі. На жаль, через великий обстріл мінометів і стрілкової зброї евакуації запрошували по рації, але евакуація не могла до нас добратися, і два кілометри пройшов пішки. Завдяки спорту тому й вижив. Напевно, біг зіграв все ж таку роль в своєму житті. Вдячний спорту, що займався. Не відчував нічого, ні пробиту ліву легеню, ні уламки в голові. Просто переживав, що лице дуже побите, що просто стічу кров'ю. Ніякий не жгут, ні, ну, нічого не не накладеш просто. Тому раз нав'язав, наклав собі, вона напиталася кров'ю і другий раз. Побратим супроводжував метрів двісті, але потім я показав, що все ок, я дійду сам, іди допомагай відбиватися своїм. Коли дійшов до наступного спостережного пункту, мене взяли свої ж на мушку, тому що, ну, незрозуміло, йде людина, в якої все в крові, броня в крові, нема ні одного розпізнавального шеврону, все в крові, тому я ставав на коліна і на грязюці писав своє прізвище, свій позивний, і тільки так, ну, вони зрозуміли, що це я, і пропускали далі. Потім після двох кілометрів моєї подорожі приїхав Б Т Р, і вже на Б Т Р, і на броні, дякуючи одному з військових, який виліз з башти, він тримав мої ноги, я лежав на броні, просто тримався рукою, і так ми п'ять кілометрів подолали під обстрілом і доїхали до першого евакопункту, де вже там надали допомогу. Я не рахую, ну більше семи, шести-семи це точно. І, і попереду ще, я думаю, штук дві-три це ніс. У мене ще відсутня нижня, кусок нижньої щелепи, я ще навіть не взнавав, де це зроблять, тут в Україні чи за кордоном. Ну, от дві такі головних проблеми – це ніс і щелепа. Залишиться, да, тут уламок. Лікарі сказали, що уламок закапсулювався м'язами, він нікуди не рухається, тому витягувати не буду. Постійні веселі емоції при рентгені. Завжди лікар кричить, у вас там щось є. <laughs> Я кажу, кажу, що да, я, я пам'ятаю, у мене там уламок на, на пам'ять. Зараз трошки важче, навіть на, після реанімації, там, щелепної хірургії було трішки легше займатися і більше об'єму було, тому що не було операцій, які пов'язані з носом. Тільки почались операції, які пов'язані з носом, це постійні капельниці, щоб швидше все заживало. Але так як капельниці багато На гормонах. Все це надає швидко ваги, тому займатися важче. Попервах було дуже погано з диханням, носовим диханням. Зараз теж вже набагато краще, тому що хірурги розбирають мене постійно, збирають, то зараз трішки, потрішки відновлююсь. Все-таки є невеликий страх, що ми десь там чи здамо країну, чи будемо соглашатись на якісь умови, які для нас будуть не дуже вдалі. Все ж таки, я думаю, якщо якісь перемир'я, це просто буде пауза, заморожений конфлікт. Росія накопить знову сили і просто змете нас. Тільки перемога. Хочеться, щоб все вдало <laughs> сталося для країни, і все-таки була перемога за нами, і ми спокійно зажили далі.